Після того, як у 2016 році дизайнерка Анна Павлусь отримала травму і опинилася в кріслі колісному, вона стикнулася з проблемою пошуку зручного одягу. Адже спеціалізованого пошиття вбрання для людей з інвалідністю в Україні практично не було. Доводилося шукати спеціалістів, які шиють речі на замовлення або переробляють вже придбані. Тож дизайнерка вирішила створювати одяг власноруч. Спершу для себе, а згодом і для інших.
У мене розуміння прийшло, що потрібно змінювати одяг під сидяче положення тіла, так як я стала користувачем крісла колісного і мала вже уяву, що звичайний одяг мені не зовсім зручний. І так потихеньку народжувалася ця ідея. В 21-му році я потрапила в проєкт нашого українського тижня моди з фондом українською, культурним фондом і група активної реабілітації. Створили проєкт «Fashion Інклюзія». І таким чином я познайомилася з колом дівчат на кріслах колісних, і воно закрутилося. Пішли замовлення.
Власний бренд адаптивного одягу для людей у кріслі колісному Анна заснувала вже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Через війну кількість моєї цільової аудиторії значно збільшується, і попит на одяг дійсно збільшився. І зараз я дійсно не встигаю сама все це створювати, бо дуже багато замовлень. І зараз буду наразі трохи призупиняти індивідуальний пошив, щоб розвинути це як одяг, да, ну, як заходиш в магазин і купуєш вже розмір. Ну, підбираєш, там буде сітка своя відповідно.
Для клієнтів Анна відшиває термобілизну, футболки, шорти, спортивні костюми, джинси, різноманітний верхній одяг, а під замовлення й сукні. Дизайнерка намагається створювати не лише зручні, а й красиві речі.
Щоб вони хоча б в цьому були спокійні, що можуть купити собі одяг і виглядати окей, і купувати який хочуть одяг, да, не який можуть носити. Тобто тут же ж так, ми йдемо, раніше йшли на базар, о, якщо низька посадка, ми вже не купляємо, бо нам незручно. Ми шукаємо ті штани, які там попід груди, щоб хоча б ззаді щось прикривало, тут уже там ладно. Тобто це морально дуже виїдає. Зовнішній вигляд для людини – це вагома частина. Всі хочуть виглядати гарно.
Усі речі бренду адаптовані під сидяче положення тіла. Рукави не заважатимуть крутити колеса, а штани закриватимуть спину. Приміром, кожна деталь у цій жилетці покликана зробити її комфортною для людини у кріслі колісному.
Спинка в нас доходить до рівня наших сідниць. Ми не запускаємо під сідниці для того, щоб ми могли вільно рухатися, наклонятися, коли нам потрібно. Да? А перед, відповідно, Він іде для згину тіла, тобто він вкриває наші ноги. Кармани дуже класно на магнітних кнопках. Тобто для вищих травм, там шийна травма, це дуже зручно, не треба прикладати зусилля. Тобто, якщо ці кнопки тут зусилля треба прикласти, то вже внизу, для того, щоб людина не сильно там наклонялась, у мене вже йде магнітна кнопка знову. Тобто я поєдную різні види кнопок, я поєдную крючки.
Усе для того, аби одяг був зручним, робить і Анастасія Клименко. Власний бренд «Жага» дизайнерка також заснувала під час повномасштабного вторгнення. Анастасія шукала можливості бути корисною для країни і врешті вирішила шити речі для ветеранів і ветеранок. «Жага» виготовляє одяг-трансформер для людей, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом або для тих, хто втратив кінцівку. В асортименті здебільшого трикотажний одяг.
Теніски на магнітах. Магніт дає можливість, якщо руки погано функціонують, кісті, то легко розстібуються, просто потягнути. І так само воно легко застібується. Такі штани це дають змогу провести або якусь маніпуляцію медичну з ногою, або поправити протез.
Перед випуском кожну модель обов'язково тестують ветерани, адже саме для їхнього комфорту цей бренд Анастасія і заснувала. Дизайнерка дослухається до побажань клієнтів й охоче вдосконалює речі.
Річ в тому, що людині може, наприклад, блискавка та сама десь натирати, десь муляти, або застібка, да, вона буде некомфортна, або незручно буде її використовувати. Ну, тобто є моменти, коли треба цей одяг обов'язково тестувати. Тому що я бачу, наприклад, це так, коли безпосередньо людина використовує його вже, вона мені каже, там, наприклад, незручно не з тої сторони застібка, треба переробити на іншу сторону. Да? Там, довжина блискавки треба більше, тому що якщо висока ампутація, треба, щоб більше було, ну, краще був доступ до кінцівки теж.
Серед клієнтів «Жаги» не лише люди з інвалідністю, а й ті, хто мають тимчасові травми чи важкі захворювання. Одяг-трансформер популярний серед тих, хто веде активний спосіб життя.
Взагалі два напрямки, да? Це люди з інвалідністю і люди, які ведуть активний образ життя.
Тобто люди з інвалідністю – це коли втратили кінцівки, коли є проблеми з опорно-руховим апаратом, люди, які отримали тимчасові травми, наприклад, перелом просто ноги, коли треба апарат одягати на ногу там, або на руку, тобто з тимчасовими травмами. Онкохворі під час капельниць, лікування такого досить важкого і тривалого. Потім люди, які подорожують багато, воно поєднується. Да? Сьогодні це людина, яка лікується після поранення, потім це людина з інвалідністю, і потім вона може просто вести активний образ життя, тому що інвалідність не дає, що ти сидиш вдома і дивишся просто в вікно на цей світ.
Саме цим одягом Анастасія хоче показати людям з інвалідністю, що їхній статус не вирок, а жити повноцінним та активним життям можливо. І дизайнерка знає це з власного досвіду. Анастасія кілька років тому здолала онкологію.
Людина з інвалідністю хоче бути такою ж звичайною людиною, щоб не акцентували інші люди на її інвалідності увагу. Тобто це звичайні люди, просто у них був певний період життя, або є там, наприклад, що вони вимушені там якимось займатися лікуванням або реабілітацією. Я не хочу відокремлювати цих людей в якусь окрему групу. Це такі ж самі звичайні люди, які хочуть жити звичайним життям.
Анастасія мріє, аби речі її бренду носили не лише в Україні, а й у світі. Цього прагне й Анна, адже дизайнерів одягу для людей в кріслі колісному – одиниці.